Вітаю вас, малята! Погляньте, що сьогодні нас чекає на занятті. Що це намальовано? Правильно, сонечко. А сонечко намальоване на пісочкові. Давайте з вами пригадаємо, де ж саме в природі ми можемо побачити пісок. Це на морському березі, на дні річки, пустелі. А ще ви дуже полюбляєте грати в пісочниці, бо там є що? Правильно, пісок. Малята, давайте пригадаємо, який же ж пісок в пісочниці? Сухий чи вологий? Він сухий, правильно. А коли пройшов дощик, то він стає яким? Вологим, правильно. Тож, сухий пісок сиплеться, а вологий пісок добре ліпиться. Пісок стає вологим після чого, діти? Якщо ви сказали, що після того, коли його полити, або після того, як пішов дощ, чи вранці від роси, то ви правильно сказали. А ще на вологому піску дуже добре залишати відбитки або якісь візерунки. Малята, а тепер уявіть, якщо ми візьмемо трішки сухого піску, покладемо на долоньки і спробуємо його розітерти. Чи розтирається він? Правильно, ні. А що з ним відбувається? Молодці, ви правильно сказали. Дітки, а коли його ми розтираємо, то на долоньках що ми відчуваємо? Розумнички, ми відчуваємо маленькі окремі піщинки. Це саме те, з чого й складається пісок, із багатьох піщинок. А чи зможемо ми цей сухий пісок скласти в долоньках в грудку?
Звісно, що ні, тому що він сиплеться. А от як додати води до пісочку, то він дуже швидко її через себе пропускає і від цього стає вологим. І уже з вологого піску ми можемо побудувати різні будови, споруди, які мають певну форму і величину. Але це дуже добре робити, коли вже тепла весна або літо настало. Тож чекаємо теплих весняних днів і гайда в пісочницю.